Ну що, друзі, наступний фінал, передостанній фінал на цьому турнірі. Вага до дев'яноста семи кілограмів. Владислав Луб проти Богдана Плескача. Луб представляє Донецьк, Плескач Київ. Ну і зараз між ними фінал, між ними. Я гадаю, інтригуючий ще один інтригуючий поєдинок на цьому турнірі. Богдан Плескач є неодноразовим призером чемпіонатів України, але серед спортсменів до двадцяти років Богдан Плескач сьогодні має чудову можливість здобути перемогу, але вже на першості Ю двадцять три. Ну і, звичайно, сьогодні проти нього досвідчений, не за роками Владислав Луб, чемпіон України серед спортсменів до двадцяти років, неодноразовий призер чемпіонатів України Ю двадцять три, ну і, звичайно, традиційний учасник дорослих першостей. Ну і, друзі, фінал, фінал, і ми продовжуємо з вами насолоджуватися.
Так, е, вагова категорія дев'яносто сім, дуже непростий е, супротив між спортсменами. Бачимо, що е, стараються оба завоювати партер. Хто зараз буде кращий на рішення суддів, кого поставлять в партер, будемо слідкувати, і залишається зовсім трохи до озвучення партеру пасивності від судді. Бачимо, що е, судді показують, що Плескач був менш активним і його становлять у партер донизу. У Луба є великий шанс вирватися вперед в балах, і будемо спостерігати.
До речі, Владислав є вихованцем Краматорської школи боротьби, підопічним Олега Євтушенка. Ну і ще один його спортсмен змагається у фіналі. Ще один його спортсмен може здобути золото. Зараз задній пояс від Луба. Витягує він Плескача, несе на край килима і заробляє два бали. три нуль. три нуль. Ось такий початок, ось такий перший період від Владислава Луба. Обидва спортсмени вчора провели, звичайно ж, півфінальні поєдинки, і обидва хлопці здобули впевнені перемоги над своїми суперниками. Луб здолав Олександра Примаченка з Черкас, а ось і Богдан Плескач з рахунком сім один виграв сутичку у Кирила Щербатюка. Ну і також, друзі, не забуваємо, що це дуже конкурентна вагова категорія у цій віковій категорії, у цій віковій категорії, так? Вибачаю за тавтологію, але так воно і є.
Так, так, згоден з тобою повністю, що рівна боротьба. Бачимо, що е, дуже рівно борються, але Луб зараз зміг виконати задній пояс, зміг викинути його за килим, Заробити собі свої два бали. І я так розумію, що вони вже розуміють, що зараз буде перерва і другий період треба буде включатися, треба буде заробляти активність і пробувати самому робити в партері дії. Так що чекаємо, чекаємо.
Ну, ще раз відзначу, що Луб неодноразово боровся на чемпіонатах України та на Кубках України серед дорослих, але поки що жодної нагороди у своїй скарбниці немає. Можливо, навіть в цьому році, можливо, в наступному сезоні ми побачимо вже на п'єдесталі Владислава Луба, адже дуже подобається боротьба цього хлопця, фізично потужний Владислав. Ну і, звичайно ж, не скидаємо з рахунків Богдана Плескача.
Так, бачимо, йде перерва. Бачимо, що готував задній пояс Луб, виконав свою дію, може не повноцінно, як хотів, але заробив собі бали і вийшов вперед. Так що чекаємо початок другого періоду і побачимо.
Ну і ще раз, друзі, нагадаю, що бронзовими призерами у цій ваговій категорії стали Кирило Щербатюк та Олександр Примаченко. Ну і зараз вирішується доля золота у цій вазі. три нуль поки що рахунок більш-менш комфортний для Луба. Ну і з антропометрією перевага на боці Плескача, але поки що дуже важко цим скористатися Богдану.
Так, я думаю, що Плескач буде зараз підпирати і завоювати партер, тому що йому треба ця оцінка, ці бали, щоб реалізувати свою дію в партері. Так що будемо зараз чекати на рішення суддів, а може і в стійці щось зможе добитися Плескач. Так що Луб трошки стримує і розуміє, що все-таки, напевно, його поставлять в партер і Плескач буде працювати зверху. Бачимо секундантів Плескача, як вони вболівають. Заробляє бал Плескач і буде вирішувати свою силу в партері над Лубом. Так що дивимося.
Так, ось головне завдання наразі для Богдана зробити якусь результативну дію зверху, ну і таким чином поставити у неприємне становище зараз Луба. Ну, подивимося, чи вдасться це, адже довгі руки має Плескач, ну і є чудова можливість зробити переворот накат, але одразу ж намагався на ось такі дії від Луба впіймати його. Але поки що не зумів е- скрутити таз суперника Плескач. Ну і бачимо ще одна спроба, і не вдається Богдану нічого заробити зараз в партері.
Помітно, що важко дихає вже Плескач, трохи менше двох хвилин залишається до завершення цього поєдинку.
Луб видно, що дуже гарно відстояв партери, дуже впевнено. Бачимо, що підпирає, Плескач трошки під устав від дій зверху, так що буде зараз підпирати і намагатися в стійці забрати свої бали, щоб його золота медаль залишилась у нього, яку він мріє і хоче отримати з цього фіналу. Але як бачимо, що Луб наскільки все красиво, впевнено контролює і від, від, відвертає всі атаки від Плескача.
Ну, що цікаво, ось дивлюсь на Олега Євтушенка, і кожну сутичку своїх спортсменів він знімає на камеру. Ось так. Це вже звично бачити, так, але, мабуть, для когось навіть не, незручно, так, і, мабуть, для когось це з подивом, так?
Так, він завжди, завжди знімає як і на зборах, так і е, міжнародні старти, всі змагання, потім іде в них розбір польотів, як кажуть, дивляться сутичку, свої е, погані чи слабкі сторони розглядають і потім роблять корекцію і працюють над ними. Так що це такий хід дуже мудрий, можна сказати.
Ну так, Олег Євтушенко є, до речі, першим тренером Олексія Вакуленка, царство йому небесне, так, видатного, легендарного українського борця, тут без перебільшення. І саме він виховав Олексія і дав йому великий шлях у професійний спорт.
Так, так, це був дуже гарний спортсмен, царство небесне. І як бачимо, що залишається менше десяти секунд, Луб контролює ситуацію, і як бачимо, що медаль відходить Лубу, так що привітаємо його.
Так, Владислав Луб стає чемпіоном України у вазі до дев'яноста семи кілограмів. Владислав Луб ось так важко, але впевнено перемагає Богдана Плескача.